Світ відьмака сповнений дивовижними істотами, більшість котрих так чи інакше має відношення до магії. Одні з них – це жахливі монстри в густих темних лісах, в повноводних річках, на розлогих гостинцях, що вичікують свою здобич, вгамовуючи власний апетит своєї кровожерливості. Інші – істоти, які не становлять небезпеки, утім все одно вимушені ховатись і бути недоступними людському оку, яке зводить все до спільного знаменника. Безліч цих істот з'явилось в Неверленді завдяки кон'юнкції сфер, масштабному магічному катаклізму, який розмив границі різних світів і запроторив до світу відьмака їхніх представників. Одні так і не зуміли пристосуватись, інші з часом вимерли, а треті зуміли осісти і вкорінитись. Саме для останніх і були винайдені відьмаки. Та є в світі Неверленду такі істоти, з якими навіть відьмак не ладен дати ради. Істоти ці унікальні, і про них мало хто знає. Знати про їхнє існування означає прикликати на себе біду. Як казав Ніцше, вдивляючись в безодню, безодня починає вдивлятись в тебе. Були й такі сміливці, які намагались відшукати їх, вийти з ними на зв'язок і використати у власних планах. Були й такі, які навіть вигравали та перехитрили цих дивовиж. Та випадки можна порахувати на пальцях, а в декого й пальців не залишилось. Адже не лише неймовірна сила і унікальні вміння дозволяють таким істотам виживати і панувати тисячоліттями, але й інтелект в парі з вкрай об'ємним досвідом. Одним з таких є Борг Три Галки, або Золотий дракон з доволі складним ім'ям, якого Геральт зустрічає в оповіданні «Межа можливого». Він єдиний в світі золотий дракон з власним культом в Зериканії, де його шанують як бога. Борг має неймовірну властивість. Він може перетворюватись на будь-що чи будь-кого і робити це в одну мить. От лише на відміну від інших драконів, цей має симпатію до людей і навіть допомагає їм на шляху, якщо вони того варті. Смішно тут те, що цей великий магічний дракон займає в нашому списку одну з останніх позицій. Де ви ще знайдете список, в якому дракон пасе задніх по силі? Світ відьмака непередбачуваний, як і поява джина, який руйнує все місто. Відбувається це в книзі «Останнє бажання», де Йеннефер вирішує підкорити джина своїй волі і використати його у власних цілях. План йде шкереберть. Джин виходить з пляшки і починає руйнувати місто Ринда, тоді як Геральт разом з чаклункою пробують йому протистояти. До слова, саме тоді Геральт і загадав вічної любові між ним та Йеннефер, і хто його знає, чи це дійсно останнє бажання, чи справжня сила кохання. Третьому відьмаку ми самі можемо це вирішити, ну а ви пишіть вашу думку в комент. Це дуже могутні істоти у світі відьмака, яких насправді не так багато і які були заточені магами в пляшки. Джини виконують три бажання, а потім відправляються до іншого світу. Все ж, якими б потужними вони не були, майстерний маг може захопити і заточити їх, а відьмак може вбити срібним мечем, хоч подібних історій ніхто й не чув. Не дивно, так як побачити джина мало кому випадає на долі.
Є в Неверлендії й інші древні істоти, походження яких залишається загадкою. Володарка озера, до прикладу, є однією з таких. Для когось вона є божеством, люди поклоняються їй і приносять дари, а та вберігає їх від мороку та нічних жахіть в густих лісах, чагарниках та гостинцях. Володарка не прикута до одного місця, вона може з'являтись скрізь, де панує доброчинство. В першій грі з нею можна навіть зав'язати шури-мури, та це вже більш ігрова умовність. Ніхто не знає, звідки вона з'явилась і чому, та образ її, очевидно, взятий з циклу про короля Артура, який так любить пан Сапковський. Таким макаром до списку наймогутніших істот можна включити і Циріллу, володарку часу та простору. Звісно, це неймовірний дар, який може змінювати хід подій у всесвітньому масштабі. Та давайте згадаємо бій проти Карантира, головного мага дикого полювання, який роздав Цирі на easy, через що Геральту довелось познайомити його з предками. Та хто ж найбільш могутній в світі Відьмака? З ким не може справитись навіть майстер Гервант і чому? Думаю, присмак крові вже запосівся у вашому піднебінні, бо мова піде про прихованого, вищого вампіра, який займає один з найвищих рангів в соціальній структурі кровопивць. Його ми можемо зустріти в DLC «Кров та вино», якщо підемо наперекір Регісу і вирішимо схитрувати з Сіанною. В темній та мокрій печері він спочиває століттями, підвішений ногами до стелі. Схоже на те, що для прихованого час тече по-іншому, або й взагалі немає над ним якоїсь влади. Століттями він може спати і навіть не пити крові, що видно за його зовнішнім виглядом. Він неймовірно старий, але, як то кажуть, не такий старий, як давній. Тусенський вампірський лорд прибув на континент під час кон'юнкції сфери, яка відбулась за 1500 років до подій книжкової саги. Чим він займався весь цей час, невідомо, але йому відома природа людей, через що людське життя не важить для нього нічого. Що найцікавіше, заниканий так і не полишив місце свого ТП. Він залишився оберігати ворота, які відкрились 1500 років тому, з надією на те, що колись вони відкриються знову, і він разом зі своїми родичами зможе відправитись назад до свого вампірського світу, який ніяк не описується. В розмові з Геральтом він згадує про інших прихованих. Вони так само, як і він, чатують десь на континенті, і кожен з них має свої унікальні властивості. Це автентичні представники власної раси, чия сила майже що не має меж. Важливо зазначити, що ми не знаємо справжнє ім'я вампірського лорда. Прихований, повторимось, це соціальний статус, такий собі губернатор певної території, на котрій живе його клан, який підкорюється йому безслівно.
Він має настільки сильну владу над вампірами, що лише одним словом може запроторити їх до анабіозу і зробити недієвими. Що вже казати про виклик будь-кого, будь-коли і будь-де. Та чи зла його природа? Важко оперувати поняттями добра і зла у світі Відьмака, адже тут є більше і менше зло. Чи злим є лев, чи будь-який інший хижак, якщо така його природа? Питання філософське. Все ж прихований виявляє цікавість і допомагає нашим героям, що окреслює його високий рівень інтелекту і небайдужість до того, що відбувається навколо. Таке враження, що він стримує тонку межу між порядком та хаосом, який можуть влаштувати вампіри, як це було в Тусенті. Біда лиш в тому, що він постійно спить і не надто багато знає про події в світі, якщо вони до нього не дійдуть. Заниканий – боєць, якого майже що неможливо перемогти. Він може рухатись зі швидкістю кліпання, а про його силу що вже й балачки точити. На тілі можна побачити цікаві татуювання, які нагадують укуси, що не загоїлись. Відрізняється лисий нетерпимістю до довгих балачок і аскетизмом, та все ж від нього можна дещо довідатись, якщо перед тим засейвитись і задати по питанню за сейв. Вампір каже, що ворота відкриються незабаром, за 100, 200 чи може навіть 300 років, але час все ближче. Тут виникає цікавий дисонанс. В відео про найбільшу загадку Кіберпанк 2077 ми розповідали про те, що в Відьмаку з'явились символи на стінах з вампірським знаком, які ведуть до всесвіту кіберпанку. Виходить, ми можемо застати ще один катаклізм Відьмак 4. Якщо хочете відео на цю тему, пишіть в комент під цим відео, а тим часом скажемо, що прихований – це дійсно одна з наймогутніших істот світу Відьмака, з якою мало хто може справитись. Та все це лише початок, так як в цьому світі є ще страшніші істоти, чиє походження невідоме. Якщо прихований прикутий до місця, так як повинен не тільки охороняти ворота, але й курирувати свій клан, наступні кандидати нашого списку такої мороки не мають. Не мають вони й свого кінця, так як смерті для них не існує, на відміну від вампіра, якого так чи інакше, та все одно можна вбити. Більше того, навіть сам вампірський лорд не зможе тягатись з ними по силі, бо залишиться від нього лише кривава пляма на стіні. Не дивлячись на те, що третій Відьмак вийшов майже 10 років тому і лор цієї гри вже встигли обсмоктати як барбариску, ніхто в мережі так і не сягнув думкою про одну з наймогутніших істот цього світу. А про неї ми випускали цілий ролик, в якому розповідали її історію і трагічну долю. Мова йде про ту, хто знає, або дух в дереві в квесті «Пагорб, що шепоче». Та притримайте коней, адже дехто з вас вбивав духа, то який він в біса може бути могутній? Справа в тому, що Геральт зустрічає його зламаного, знівеченого і запротореного на вічні муки своїми дітьми під величезним дубом. Він знесилений, хоч навіть з мінімальною кількістю сил надає серйозного впливу на болота і його жителів. Та хто знає, це одна з найдревніших істот світу Відьмака. Вона жила ще до кон'юнкції сфер і з'явилась тоді, коли світ лише створювався.
Її називають господаркою лісу, і прийшла вона з незнаної частини континенту. Та, хто знає, вбирала в себе всі знання про цей світ, та навіть найпотаємніші з них не приносили їй щастя і радості, через що вона була приречена на вічну самотність. Це трагічна історія безкінечних поневірянь і самотини, в котрій важливим пунктом стала кон'юнкція сфер. Саме завдяки їй в світ просочилась магія, яку й опанувала ця древня істота. Вона стала неймовірно могутньою, та все одно не зуміла знайти собі пару і відшукати щастя. Тоді істота прийшла у Велен і з землі створила собі трьох дочок, яких ми знаємо як веленських відьом. Вона почала правити цим краєм і приймати всіх новоприбулих, допомагати їм на життєвому шляху, та не за просто так, а за поклоніння і дари у вигляді людських жертвоприношень. Час минав, та та, хто знає, все одно не відшукала того щастя та спокою. Чим більше знань вона отримувала, тим більше світ її гнітив. Навіть власні діти недолюблювали матір, а та чимраз ставала ще більш кровожерливою. Поступово матір втрачала розум і почала топити Велен в крові, жадаючи від своїх слуг непомірних дарів. Ситуація виходила з-під контролю, тому відьми вбили тіло матері та не змогли вбити її дух. Вони запроторили його до великого дуба, коріння й земля пропиталась її кров'ю, а на веленські драговини зійшло зло та прокляття. Цілу вічність дух матері поневірявся безкінечним лабіринтом з гілок та листя, який став для нього в'язницею. Дух біснувався і лютував, через що вбивав кожного, хто підходив до дуба. Та одного разу трапився йому один біловолосий відьмак, який вирішив покласти край одвічним стражданням. Важливо зазначити, що навіть при виборі вбити дух, Геральт не знищує його повністю, а лише виганяє до іншого світу. Якщо ж допомогти матері, та сумлінно виконає обіцяне і гулятиме світом в образі чорного скакуна з червоними очима. Більше дізнаєтесь в іншому нашому відео. Духи, вампіри, перевертні й прокляті. Страшна компанія зі страшними можливостями. Та існує в цьому світі істота, яка має безграничні можливості і спроможна на все. Її називають паном Дзеркалом, а ми її знаємо як Гюнтера Одіма. Якщо ви проходили доповнення «Кам'яні серця», вам не потрібно пояснювати, хто це. Навіть більше, Гюнтер Одім – це втілення самого диявола. З моменту релізу DLC досі не вщухають суперечки про те, ким насправді є пан Дзеркало. Хтось іменує його демоном, хтось божеством, так як абревіатура його імені з англійської буде God. Лаштунки опускають автори CD Projekt, які в одному з інтерв'ю розповіли, як з'явився цей персонаж. Ви здивуєтесь, та Гюнтер Одім має прямий зв'язок з Гасом Фрінгом з культового серіалу «Пуститися берега». Саме Гас Фрінг надихнув авторів на психотип непримітного, дотошного, скрупульозного та холоднокровного властивого чоловіка, який ладен на все задля досягнення поставленої мети. Згадайте лише сцену, де Густаво переодягається в комбінезон, після чого спокійно перерізує горло одному з підданих, без жодного поруху м'язів на обличчі, без жодної емоції.
Ця сцена надихнула сцену з Відьмака, де Гюнтер встромлює ложку в око людині, яка причинила йому найменшу неприємність. Чому саме ложка? Та тому, що ніхто б і не подумав, що ложка може стати знаряддям вбивства. З ложками в Одіма взагалі ціла історія, яка тягнеться аж до DLC «Кров та вино». Саме він прирік багату жінку на життя в тілі віхта, який ніяк не може наїстись. А все через те, що та прогнала його і навіть шматка хліба не дала з величезного святкового столу. Спочатку CD Projekt додали Гюнтера без думки про те, що він стане одним з центральних другорядних персонажів. Їм треба був таємничий незнайомець, який не мав прямого відношення до пошуку Йеннефер, та випадково, а може й зовсім не випадково, зустрівся відьмаку. Так як цей образ відкривав масштабне поле для творчості, один з керівників розробки сказав реалізувати легенду про пана Твардовського. Це аналог історії Гьоте про Фауста, чоловіка, який продав душу дияволу. Роль диявола і приміряв на себе Гюнтер Одім, або скромний продавець дзеркал. Ну а якщо є диявол, повинен бути контракт на душу і перехрестя, що ми й бачимо в грі. Дивно, як настільки очевидні деталі оминає ціла купа людей, називаючи Гюнтера демоном чи якимось хибним найменуванням іншої злої істоти. Насправді ж Гюнтер не є злом, адже він є лише відображенням кожного з нас. Важливо зазначити, що типове розуміння образу диявола не підходить під розуміння образу Одіма в грі. Так, він невмирущий, для нього не існує часу, майже що всемогутній, виконує бажання і все це бла-бла-бла, але на відміну від історії про диявола на перехресті, який трактував бажання на власний злий манер, Гюнтер Одім не займається подібним, оскільки люди самі не знають, чого бажають. Неправильні формулювання найчастіше приводять до пагубних наслідків, через що бажання обертаються проти своїх авторів. Він просто знімає маски, демонструє людське лицемірство і величезну пиху, котрій ми навіть собі не зізнаємось. Гюнтер лише відображує їхнє зло проти них самих, а сам насолоджується процесом і владою. В кінцевому результаті пан Дзеркало отримує душу, а що він з тими душами робить, це вже от не знає ніхто. В кінці Геральт обіграє Одіма в його ж грі, після чого виганяє його кудись в інший світ, а той демонструє нам свій істинний образ. Цікаво те, що до Геральта Гюнтера вже одного разу обіграли, та це вже тема іншого відео. Хочете великий розбір по Одіму, пишіть в комент. Чудовий час, щоб вкотре перепройти Відьмака. Так, Гюнтер Одім є найсильнішою істотою світу Відьмака, яка існує поза часом і не відає смерті. Та навіть вона не є всемогутньою. Гюнтер не міг побачити Цирі на острові Туманів, а це доволі об'ємна тема для дискусії. Якщо сподобався відос, став лайк і підписуйся на цей канал. На сайті нашого інтернет-магазину завжди можеш придбати топовий ігровий ПК, тож заходь, дивись та не барись. Ну а з вами був Андрій Безсовісний. До нових зустрічей на Artline Play.